Розв'яжемо вправу, яка була на ЗНО. Нам треба знайти діагональ ABCD. Тобто діагональ BD знайти потрібно. Що нам дано? Дано косинус кута А 0,4 дорівнює косинус кута А дорівнює 0,4. Ну, я позначив оцей кут А. Зрозуміло чому? Тому що косинус додатній, якщо косинус додатній, то що означає? Що кут теж буде який гострий. Тому що якщо кут тупий, то косинус у нього який буде від'ємний. Тобто, значить кут А гострий. Значить ось оце буде кут А. Ну, або цей, або цей. Значить, нам треба знайти діагональ BD. Відомо вектор АБ і скалярний добуток векторів АБ на АД дорівнює 96. Ну, давайте цим скористаємось. Нам відомо добуток векторів. Скалярний добуток. Це буде що таке? Добуток їхніх АБ, модуль вектора АБ помножити на модуль вектора АД і на косинус кута А на 0,4 дорівнює 96. Далі АБ. Ну, чому дорівнює довжина вектора АБ? Я думаю, зрозуміло, що це 10. Чому 10? Є така формула, що... Так напишу, що АБ дорівнює корінь квадратний 6 квадрат плюс мінус 8 в квадраті. Дорівнює 36 плюс 64, тобто корінь 100 або просто 10. Тобто у нас є те, що АБ 10 помножити на АД. АД невідомо, довжина вектора АД. І на 0,4, 0,4 і дорівнює 96. Тепер що ми робимо? 10 на 4 десятих, це буде 4АД дорівнює 96. Тобто АД дорівнюватиме 96 поділити на 4. 96 поділити на 4. Скільки це буде? 24. Тобто АД або ця сторона у нас буде 24. АБ, ми сказали, буде 10, та як довжина вектора АБ це те саме, що сторона АБ, довжина сторони АБ. І цей кут у нас, його косинус, точніше, відомий, тобто косинус А дорівнює 0,4. Запросто знайдемо БД за теоремою косинусу. Значить, тоді БД чому дорівнює? Ну, давайте знайдемо. Вже нам не потрібно.
БД квадрат дорівнює. БД в квадраті дорівнює. АБ квадрат це 100. Плюс АД квадрат 24 в квадраті. Мінус 2 на 10 на 24 і на косинус на 0,4. Ну, дорівнює, порахуємо, що це буде у нас. 100 плюс 24 в квадраті. 24 я тут порахую. 24 на 24. Ви можете стовпчик. Я теж усно тільки стовпчик 16. Тут 7, 576. Так, значить буде 576 плюс. Давайте ще раз перевіримо на всякий випадок. Так, значить 100 плюс 576 це буде 676 мінус 10 множимо на 0,4, це 4 на 8 на 24. 24 на 8. 4, 8, 32. 2 у 8, 16 плюс 3 на 192. 192. Віднімаємо тепер. 2, 4, 8 і 484. Так, і БД дорівнює корінь 484. Ну, треба порахувати, чому це дорівнює. Значить, БД дорівнює. Ну, ми можемо оцінити, якщо корінь добувається в натуральних числах, да? То це буде чому дорівнюватиме? Ну, по-перше, це буде більше за 20, так як 20 в квадраті це 400, і менше за 30, як 30 в квадраті це 900. То це буде 20, кількість десятків це 2, 2 десятки. Кількість одиниць. Тут може стояти або 2, 2 на 2 4, або 5, 5, або 8, так? Тому що 8 на 8 64. Щоб четвірка закінчувалася. Ну, давайте зараз побачимо. Помножу 22 на 22. Що це буде? 2 на 22, 4, 8, 400, так, 22 в квадраті. Тобто БД дорівнює 22. БД дорівнює 22. То у бланк відповідей треба вписати 22 одиниці. Ну, дивлячись чого там, сантиметри, міліметри. Якщо у вас залишились які запитання з приводу даного відеоуроку, запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал, працюйте, все найкраще, до побачення.